Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь проект «Теледоктор» на Першому міському. І тут ми, як завжди, говоримо про здоров'я. Тож сьогодні будемо говорити про досить чутливу тему, мені здається, взагалі для суспільства, адже її треба підіймати якнаймога частіше. Говорити будемо сьогодні про профілактику захворювань, всіх захворювань в комплексі, тому що це дуже важливо, адже чомусь так сталося, що наші співвітчизники нехтують досить часто поняттям профілактики, якихось професійних оглядів або оглядів для себе, для того, щоб знати стан свого здоров'я. А ось люди, які зіштовхуються з медициною у професійній діяльності, давно вже відмітили, що ось та сама профілактика може в результаті дати вам величезну кількість здорових днів потім, так, аніж критичний стан, в якому ми з вами звертаємося частіше всього до лікарень. Тож сьогодні будемо говорити про профілактику в комплексі з нашою гостею. З нами сьогодні Юлія Махарт, спеціаліст з альтернативних видів оздоровлення. Вітаю вас, Юлія Миколаївна.
Добрий вечір, любі телеглядачі. Я дуже буду старатись розмовляти українською мовою, але ви ж розумієте, суржик, він дуже важко його виковирювати з нашої мови, але я дуже-дуже буду старатись.
Так, добре.
Дякую вам, Микола, за те, що ви мене запросили сьогодні в цю студію, тому що я вже не перший раз в студії, і мені дуже приємно спілкуватися з вами, любі телеглядачі, і з вами, Микола. Тому сьогодні дійсно дуже, дуже важлива тема – це профілактика захворювань. Правильно ви сказали, Микола, що, на жаль, наші люди дійсно нехтують цією темою і тому хватаються за своє здоров'я тоді вже, коли, як ото кажуть, жарений петух клюне. Да?
Угу.
Тому давайте ми подивимося на цю тему з другого ракурсу і розберемося трішечки, тому що часу у нас дуже мало, і нам потрібно буквально за ці 15 хвилин зацепити, скажімо так, трішки більше айсберга, да? Не тільки верхівочку.
Так. Так. Давайте почнемо, мабуть, з того, чому, на вашу думку, люди взагалі нехтують ось цією самою профілактикою, тими самими оглядами і слідкуванням за своїм здоров'ям, коли в них немає ніяких проблем і просто в процесі свого життя.
Да, ви дуже праві, тому що так воно і є. А це просто банальні, банальні причини, це лінощі, Це наші шкідливі привички, які от навіть я не буду казати за куріння, там, за якісь там споживання других речовин, але просто, наприклад, перебування вдома перед телевізором, да, це теж шкідлива привичка.
Угу.
А людина замість того, щоб піти, наприклад, пройти обстеження, ні, він лишній раз полежить перед телевізором. Тобто лінощі, лінощі, перше.
Угу.
Далі, ну, може, десь якась нехватка грошей, я так думаю.
Угу.
Тому що все ж, чи на жаль, чи так воно є, так складається, що всі обстеження у нас більше всього платні. Тому, звичайно, деяких людей і грошей то на це немає. Да? І тому вони чекають до останнього, поки вже дійсно не трапиться якась така ситуація.
Ну,
Да?
ви знаєте, мені здається, тоді, якщо філософствувати просто на цю тему, нестача грошей на проходження обстеження породжує потім нестачу коштів на те, як їх лікувати. Тобто, звідки вони візьмуться, коли все буде погано?
Правильно, правильно. Я завжди кажу, що профілактика значно дешевше, чим лікування хвороби.
Угу.
Профілактика хвороби значно дешевше, чим її лікування. Тому ви праві на 100%, Микола. Тому що і я вважаю, що все ж таки раз на рік треба пройти рентген, треба пройти в якихось вузьких спеціалістів, які вас, наприклад, дуже там бентежить, да, якась ситуація.
Угу.
Обов'язково стоматолога, тому що я стоматолог і я розумію, наскільки важлива ситуація в полості рота.
Угу.
Тому це дуже важливо. Раз на рік я вважаю, що кожна людина може пройти профілактичне обстеження.
Угу. Так, для того, щоб з'ясувати, що взагалі відбувається з тобою, і дізнатися, на які речі слід звернути увагу більш конкретно вже.
Да. Да.
Так, добре, раз на рік запам'ятали. Можливо, ну це такий золота міра така, так?
Це мінімум, це мінімум. Ні, це мінімум.
Мінімум.
Можна раз в півроку, два рази на рік.
Угу.
То буде вообще, скажімо, ближче до ідеалу.
Так. Угу, так, ну тут ситуацію з коштами, якщо у вас все сплановано, ситуацію з коштами можна виправити, просто відкладаючи на цей похід до вузьких спеціалістів або взагалі до спеціалістів, так?
Можна. Ну, це дисципліна.
Так, це вже дисциплінарний момент.
Це дисципліна, це індивідуальний так, риса характеру і дисципліна.
Угу.
Якщо чоловік дійсно настроєний, да, на такі дії, він, звичайно, буде відкладати гроші на якісь там профілактичні догляди, і все в нього буде добре.
Угу, так. Добре, розібралися із цим моментом. Тепер про самі походи давайте поговоримо до спеціалістів.
Давайте.
Так, тому що все ж таки треба налаштуватися і дістатися цих спеціалістів. В якому обсязі це має бути, на вашу думку, для того, щоб це було таким здоровим прикладом? Це лише якісь загальні аналізи, або це дійсно якісь там...
Ну, я думаю, якщо людина себе почуває добре, І він просто слідкує за своїм станом здоров'я, да, він може це робити взагалі.
Угу.
Здати основні аналізи крові і так далі, і всіх остальних речовин, і пройти терапевтичний догляд, рентген обов'язково. Ну, і якщо його там цікава якась сфера, скажімо так, свого здоров'я, тоді там може він більш глибше, так сказати, обслідуватися. Але є ж інші альтернативні, до яких ми зараз підійдемо, да, види обстеження, які може собі дозволити кожен.
Угу. Угу. Так.
Кожен. Тому я дуже хочу трошки, трошки людей посвятити в цю тему.
Добре, зараз акцентовано трошки більш поговоримо про це. Давайте поговоримо про ваш шлях знайомства із подібними альтернативними методами, як ви в них почали розбиратися, як стали спеціалістом, тому що я так собі розумію і пов'язую це з вашою професійною діяльністю. Ви в медицині все життя майже, так?
Такі, да.
І дізнавалися все просто на своєму досвіді якомусь.
Да, ви праві, Микола.
Угу.
Мені, ви знаєте, я люблю розповідати про це, тому що це такий цікавий трошки шлях. І я, ну, постараюсь швиденько розповісти, бо, на жаль, часу мало. Це було в 2001 році. Я вже працювала в стоматполіклініці і, ну, вузька спеціалізація, я зубний технік по професії, да, ну, але ж мене завжди, завжди мене цікавили вопроси, питання здоров'я. І я завжди шукала якісь можливості. Знаєте, я дуже не хотіла попасти в больницю. У мене було двоє дітей, яких я не хотіла бросати одних і попасти, не дай Бог, в больницю.
Угу.
Це для мене було дуже в лікарню, вибачте, в лікарню.
Угу. Так.
І для мене це було такий, знаєте, такий дуже сакральний вопрос, питання. Я ж вибачаюсь, зразу сказала, я вибачаюсь.
Так.
Дуже сакральне питання, тому я робила все, шукала всі можливості, щоб тільки не попасти в больницю. І одного разу мені подзвонила подруга і, ну, запросила на таке мероприємство, де я познайомилася з таким одним із напрямком, да, альтернативного оздоровлення організму. Мені це дуже зацікавило, і коли я спробувала, мені це сподобалось. І я побачила реальні результати, в общем-то, мені це направлення дуже сподобалось. Але я глибше, глибше стала вивчати, да, і прийшла вже трошки до других, більш, скажімо, цікавих методик, які дуже, дуже активно, позитивно впливають на людське здоров'я. Тому зараз я розповідаю людям про дуже цікаву методику, і хто мене почує, і я дуже надію, що все ж таки хтось зацікавиться цим, тоді можете звернутися до Миколи, він вам <laughs> розповість, де мене знайти.
Так, добре. Так, ну все починалося, мабуть, з нутриціології, так, більше зацікавилося.
Такі, да, це була нутриціологія. Це була нутриціологія, да. Коли я ж кажу, що коли я побачила ці позитивні результати, котрі відчула на собі, на своїх рідних, на своїх дітях, на своєму батькові, то мене це зацікавило, чому це таке стає з людиною, коли він починає вживати ці препарати. Да? Ну, стала розбиратися, соответственно, звичайно, і прийшла до того, що обов'язково, обов'язково, як я сказала, що профілактичні методики, вони значно дешевше, чим лікувальні засоби.
Так. Так. Ну, перший, тоді ми підкреслюємо, перший інструмент у руках людини на шляху до здорового способу життя або для гарного самопочуття у подальшому, так і з віком, це вживання правильних якихось речовин. Тобто ми передивляємось своє харчування і підшукуємо собі, для того, щоб у нас не було зараз рекламної кампанії якоїсь, так, ми підшукуємо якісь джерела, які нам дають інформацію про ті чи інші мікроелементи, якими можна себе підживлювати, і таким чином, додаючи їх до свого раціону, ми вже маємо якийсь певний результат і збереження форми.
Ні-ні-ні, ми не будемо.
Тобто, перше, можна сказати так, підкреслимо харчування, так, і додатки до харчування відповідні. Далі крокуємо на своєму ж знов-таки досвіді. Розкажіть нам, що було наступним кроком.
Ну, дивіться, Микола, є основні сфери життя людини, яке впливає на його гармонійне і, скажімо так, здорове життя на нашій землі. Да? Це фізичне, це наше харчування, це наші якісь вітаміно-мінеральні комплекси. Да? Тобто наше харчування, яке забезпечує нам життєдіяльність нашого організму. Далі це соціум, да? Де ми живемо, в якому суспільстві ми живемо, хто нас оточує і так далі. Це матеріальне забезпечення, ну, звичайно, тому що ми вже побалакали, якщо немає грошей, на жаль, багато собі дозволити не можеш, але якщо ну, як спланувати свої, скажімо так, фінанси, то можна собі дозволити і таке. Далі, це духовне, звичайно, без цього ніяк. Не кажуть же ж, да, да буде дадено вам по вірі вашій, да, як кажуть в Біблії російській, я потім скажу, як це буде на українській. <laughs> Да, я вибачаюсь знову, але от ось так, якось так.
Так, да.
І от ці основні сфери, які забезпечують людині наше здорове життя на планеті. Тому правильно ви сказали, що наше харчування це 65% Нашого здоров'я.
Угу.
Медицина, на жаль, всього-навсього 10-12 забезпечує, допомагає нашому здоров'ю. Да? Генетичні заболівання – це 5-10%. Все це те, що впливає на наше здоров'я. І ще у нас є і шкідливі звички.
Угу.
А це 10-20% того, що впливає на наше здоров'я.
Угу. Тобто.
Отак. Тому 65%. 65, деякі кажуть, до 75. Отак кажуть.
Угу. Так.
Процентів.
Тобто наступним кроком ми звертаємо увагу на свої шкідливі звички, ті самі, так, для того, щоб просто підтримуючи харчування, ми щось додамо собі, але якщо ми не будемо слідкувати за тим, що ми ще додатково вживаємо, в нас, відповідно, цієї бази і не буде, так?
Да.
Тобто вона буде, але буде під сумнівом, бо руйнівні чинники будуть впливати на це.
Звичайно. Звичайно, це дуже важливо. Це дуже важливо. Опять же ж, знову ж ми повертаємося, що ми почали, да? Шкідливі звички. Це наші лінощі, це наші якісь споживання якихось недоброкачественних або шкідливих якихось речовин.
Угу.
Це, ну, взагалі це якісь дії, які приносять нам шкоду.
Угу. Так.
Шкоду. Від чого нам погано. Оце і є шкідливі звички. Да, на перший погляд, ну, теж там, наприклад, куріння або алкоголю споживання, воно для деяких людей це вроді би як норма. Але ви ж розумієте, що організм, він звикає, звичайно, звикає до цього, він приспосаблюється якось, він починає це, знаєте, як колись мені сказала одна дуже, дуже відома жіночка в нашому місті, коли я в неї спитала, чому алкоголіки довго живуть?
Угу.
А вона сказала, тому що алкоголь для них це їхня їда.
Так, і мета.
Да, це їхня їда.
Мені здається, єдина.
Тому ці шкідливі звички, вони, да, вони якось би, ну, може, і незамітні для людини, але вони шкідливо впливають на наш організм. Це, якби їх не було, було б краще, скажімо так.
Так. Добре. Так, ну і, звичайно, в нас буквально хвилинка залишається, на превеликий жаль, але тим не менш. А давайте кілька слів приділимо іншим альтернативам, за допомогою яких можна підтримувати здоров'я.
Так, давайте так. Якщо це дуже, дуже глибока тема, і я буквально в двох словах про це скажу. Це методика, якій більше 100 років на самом деле, але глибоко її стали вивчати, ну, десь років 30.
Угу.
Тому це, так воно називається, низькочастотна волнова терапія.
Угу.
Це фізичне
Фізичний вплив.
вплив, фізичний вплив на організм людини. При тому коректируючий вплив. Тобто він коректує стан здоров'я, не шкодячи нашому організму.
Угу. Так, один з інструментів, так.
Один з інструментів – це Прилад, який тестує організм і знаходить, виявляє причини, да, того або іншого захворювання. А інший прилад – це той, що конкретно коректує.
Так, ну тобто ми тут говоримо вже про науку, яка на сторожі медицини в нас знаходиться, так, і на озброєнні у медицини, яка допомагає нам, знову ж таки, не лише за допомогою класичних аналізів або обстежень виявити певні проблеми, а й профілактично також знайти на рівні частот, тому що ми з вами також випромінювані.
Да. На рівні частот ми всі випромінюємо частоти, і до того я просто зауважу, що цю методику вже дуже багато клінік, особливо частних, да, приватних, особливо приватних, використовують в своїй практиці.
Угу. Приватних, так. Так.
Дуже багато. Я вчора залізла спеціально в інтернет і продивилася, які клініки використовують цю методику в своїй практиці.
Угу, так. Ну, ми з вами більш детально говорили вже в попередніх наших інтерв'ю про саме ці прилади і про те, як вони працюють. Тому нашим глядачам ми порекомендуємо передивитись наші попередні ефіри з вами. Ну, а вам сьогодні я дякую за те, що завітали до нашої студії, поговорили з нами про профілактику, так?
Згодна.
І ми з вами виявили тут саму основну цінність цієї профілактики і основні причини, чому люди цього не роблять або що може їх спіткати. Так? Дякую дуже.
Дякую вам.
Друзі, Юлія Махорт сьогодні була з нами, спеціаліст з альтернативних методів оздоровлення. Вам ми бажаємо здоров'я. Знов ж таки, пошукайте наше попереднє з Юлією Миколаївною інтерв'ю, в якому ми більше говоримо саме про наукові методи обстежень, досліджень і коректування фізичної форми вашої. Ну і, звичайно ж, будьте здорові. Дякую за увагу.